В цьому відео ви дізнаєтесь, що таке меніск, як його травмують, які покази до операції, як почати реабілітацію і важливі рекомендації. А ви обов'язково підпишіться на канал, лайкніть це відео і поставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні. Привіт! Мене звати Олександр Щегельський, я фізичний терапевт спортивно-реабілітаційного центру «Динаміка». І в цьому відео я хочу розказати, що робити на першому етапі після операції на меніску. Тобто, коли видаляють частинку пошкодженого меніску з вашого коліна. Меніскектомія – це одна із найчастіших операцій на колінному суглобі, і відновлення після неї досить швидке. Але якщо нехтувати рекомендаціями або взагалі забити, то це може призвести до певних наслідків або ризиків повторної травми. І класно, якщо ви дивитесь це відео до операції. Що таке меніск? В кожному коліні є два меніски – внутрішній і зовнішній. По суті, це хрящова пластинка в формі півмісяця, яка складається з міцної хрящової волокнистої структури і має певні функції. Перша – амортизація. Вони пом'якшують ударне навантаження на суглоб. Друге – тертя. Вони покращують ковзання двох кісток між собою. І третє – розподіл навантаження. Вони рівномірно розподіляють навантаження на всю поверхню суглоба для того, щоб зменшити ризик пошкодження хряща.
Як відбувається травма меніска?
Найчастіше травма відбувається раптово через надмірне навантаження або неправильний різкий рух в коліні.
Які основні покази до операції?
Перш за все, це блок суглоба, це неможливість зігнути чи розігнути ногу в коліні через те, що меніск пошкоджений, застряг між двома кістками.
Чи можуть розриви загоїтись самостійно?
І так, і ні. Якщо розрив меніска не може загоїтись самостійно, це є ще одним показом до оперативного втручання, адже пошкоджені частини менісків починають руйнувати хрящ, а це призводить до більш серйозних та невідворотних змін в самому суглобі. Тобто, якщо через шість-вісім тижнів фізіотерапія, заняття з реабілітологом, знеболюючі препарати не дали результату, а пацієнт відчуває обмеження рухів, біль, набряк, то це є ще одним показом до оперативного втручання.
А коли починається реабілітація після операції?
Реабілітацію найкраще починати одразу на наступний день після операції, не відтягувати. Таким чином ми можемо уникнути можливих ускладнень, такі як набряк, контрактура, гіпотрофія м'язів. І швидка реабілітація також покращить результати після оперативного втручання. Тому дивимось випуску, слухаємо свого лікаря і запитуємо, коли можна почати заняття зі спеціалістом.
З чого починається реабілітація? Основні цілі в перші тижні після операції – це зменшити набряк, біль, якщо вони є, і збільшити амплітуду руху. І зараз я вам покажу вправи, з яких слід почати реабілітацію. Можна навіть в перші дні. Перша вправа. Вихідне положення лежачи, коліна максимально розігнуті, рухаємо стопи на себе, від себе. При цьому ноги в колінах не згинаємо. На себе, від себе.
Вправа номер два. Короткі напруження передньої поверхні стегна. Напружуємо і розслабляємо. Ноги так само максимально розігнуті в колінах. Ви маєте бачити, як чашка рухається вгору, коли напружуєте, і опускається вниз, коли розслабляєте м'яз. Вгору, вниз. Вгору, вниз. Вправа номер три. Згинаємо ногу в коліні до обмеження. Зігнули і повністю розгинаємо і випрямляємо. Так, щоб підколінна ямка повністю лягла на кушетку або на підлогу. Чудово. Вправа чотири. Напружуємо м'яз, припіднімаємо ногу зовсім трішки. Утримуємо це положення п'ять-шість секунд і опускаємо, повністю розслабляємо ногу. Повторюємо, напружуємо м'яз, припіднімаємо ногу, пауза п'ять-шість секунд і опускаємо ногу. Остання вправа. Оперована стопа стоїть на півстопи далі від здорової. Ми повністю розгинаємо ногу в коліні, напружуючи передню поверхню стегна, так, щоб стопа трішки аж припіднялась, ніби ви хочете розігнути коліно в другу сторону. Розслабляємо, підзігнули і знову розгинаємо. Вгору і зігнули. При цьому опора на оперованій нозі відсотків п'ятдесят-сорок. Цей комплекс вправ потрібно виконувати щодня двічі на день. Але якщо у вас присутній набряк або біль, обов'язково перед виконанням вправ і впродовж дня використовуйте лід. Ставте його поверх коліна на три-чотири хвилини, але обов'язково використовуйте рушник або іншу тканину між льодом і коліном, для того, щоб уникнути опіку, особливо якщо лід ви берете прямо з морозильної камери. Важливі рекомендації. Старайтесь впродовж дня тримати коліно прямим та піднятим і не відпочивайте з рушником або подушкою під коліном. Обмежте надмірну ходьбу, так як це може спровокувати збільшення набряку і болю в перші тижні. Ходьба по сходам. В перші дні, йдучи по сходам, старайтесь використовувати спершу здорову ногу, приставляючи за нею оперовану. Коли спускаєтеся зі сходів, виконуйте все навпаки. Спершу йде оперована нога, на яку ви пряму наступаєте, далі за нею слідує здорова нога. Таким чином ви зменшуєте навантаження на оперовану ногу, мінімізуючи біль та набряк. І в завершення, якщо з якоїсь причини ви не можете виконувати ці рекомендації або вправи, наприклад, ви відчуваєте гострий біль під час руху або через надмірний набряк ви не можете розігнути повністю ногу, обов'язково зверніться за допомогою до реабілітолога, який складе вам індивідуальний план реабілітації і пришвидшить її.